Зазвичай, коли ми говоримо про людей творчих, то пригадуємо їх досягнення, звання, нагороди, публічні виступи. Але хто може знати, що заховане за видимою стороною їхнього життя? Які таємниці криються у закапелках їхньої душі? Які сокровенні спогади береже людина творча у своєму серці? Сьогодні ми у гостях у Івана Юрійовича Козака, письменника та драматурга. У людини, яка залишила вагомий спадок у літературі Закарпаття та України загалом. У людини, яка видавалася в Україні і в Америці, здобувала премії та ордени. Однак сьогодні ми не про це. Сьогодні про особисте.
Першого вірша я написав не в четвертому, як коли я малювати почав, не в першому, а у шостому. Почав я з малювання, звичайно. Чому? Я кажу, з молоду по сьогодні. Тому що в ранньому дитинстві, знаєте, враження дітей насамперед краса природи. І я почав малювати з першого класу. А коли був у четвертому класі, то Марія Григорівна Чубенко, яка викладала українську мову і літературу в нашій семирічці, вона була вдова, молода, ще їй не було 30 років, чоловік загинув на війні. І, ну, я просто в неї був закоханий. Закоханий не тільки за її чарівну красу, але за душу. Вона так викладала, особливо класики української літератури, Шевченка, що я, ну, не знав, як то може такий педагог народитися. І от, коли я був у четвертому класі, вона організувала в сільському клубі виставку моїх малюнків. Вона ж відібрала 10 найкращих із них, і була районна виставка. Отак почалися грамоти мені. Перша грамота районного відділу освіти, значить, за художество. І так уже повелося, що де б я не працював, де б я не навчався, я завжди прагнув брати участь у виставках. Марія Григорівна Чубенко, слухайте, як було. Я й не знав, у неї наближався день народження, а моя сестра товаришувала з нею, із тою вчителькою. І одного разу я вечором приходжу, а сестра вишиває рушник.
І я бачу, вона вже виштрикувала прізвище. І теж жовто-блакитним кольором Марії Чубенко. А я поняв, що то вона <laughs> подарок готує. Я думаю, ну а що, я не зможу подарити своїй любимій вчительці? Та я думаю, а що зробити? Роздобув два ватмани, акварелью намалював краєвид нашого села, гори, ліс, долина, річка, над річкою похилена калина. А під калиною написав вірша і під назвою «Калина». А думав, як зробити, щоб не одинаковими літерами, бо тоді то. А плакатні пера, я знав, що є такі, але де їх <laughs> купити, не було. Я пішов у сад, із гілочок тої сливи вирізав декілька різних гілочок і зібрав дерев'яні, зробив <laughs> такі. Я не знав, як передати. Якось нескромно вчительці, ну, сестра, ну, сестра дасть. І я догадався та й попросив сестру, щоб вона разом із тим передала їй це. І слухайте, тут словами не передаш. Ціла революція відбулася у моїй духовності. Я з сестрою заходжу на день народження. Самий великий клас. Директор зібрав усіх учнів всіх класів, педагогів. Багато батьків було, особливо молодших класів. Ну, десь до 200 чоловік, повністю битком. Ми переступаємо поріг, коли я бачу, а мій оцей плакат на шкільній дошці, а на невеличкому столику, значить, квітів багато. І рушник, сестрин рушник. Я було там, глота була, людей багато, думаю, вийду, не буду я то. Але сестра збагнула, що я хочу <laughs> утікнути. Та й не тільки сестра, і вчителька збагнула. І вона так швиденько до мене підібралася і мене взяла, обняла, поцілувала. Слухайте, в сльозах уся, сльози, чуть не ридає. І обняла мене: «Йой, Іваночку ти мій, козаче, та ти у нас, як Шевченко, не тільки малюєш, а й вірші пишеш». Десь 10 років воно було там у школі, директор хоронив, а потім якось не знаю, де куди дівся.
Оце благословення моєї вчительки Марії Григорівни Чубенко мене спонукали взятися серйозно за роботу, за художнє слово. Але таке художнє слово, аби воно наблизило до істини сильніше, чим історична правда. Бо що гріха таїти? Історики інколи кривлять душею, вони залежні від існуючого режиму. Звичайно, з того часу і серйозно взявся за роботу. Почав, уже будучи в армії, почав писати поему про подібну, як Марія Григорівна, була дівчина така дуже гарна, а й подібна на неї. А в неї доля склалася дуже така, така славна. Про неї поему «Покута». Її потім письменники і в Києві признали, що то не поема, а роман. І художнє слово, чому іменно художнє? Тому що я зрозумів, знаючи так глибоко історію нашого краю, бо мене дуже цікавило, я зрозумів, що образотворчим мистецтвом ти не наблизиш людину до істини так, як художнім словом. Наш край світові був відомий вже в першому столітті до нашої ери. Я би міг перерахувати, він за всю свою історію Радянського Союзу входив до складу 20 держав і державних об'єднань. Бо, наприклад, Австро-Угорщина – це вже не просто держава, це державне об'єднання. Після закінчення семирічки я вслід за старшим братом Миколою подався на Донеччину. На Донеччині здобув середню спеціальну і вищу освіту. І у великих трудових колективах, насамперед Єнакіївський коксохімічний комбінат, де я працював за фахом, була виставка, там я теж одержав навіть дві грамоти. Після того Я був призваний в армію у спортроту, оскільки я був спортсмен. Ну, в спортроту. І 2 роки, будучи в спортроті, і там я, <laughs> як кажуть, вхитрився у домі офіцерів у місті Славута Хмельницької області у присутності генерала Батов, по-моєму, генерал Батов. Значить, він мені вручав грамоту. У мене збиралися грамоти, у мене їх два мішки зараз.
Ого.
<laughs> Да, ви розумієте? Так, спорт. Спорт. Тоді не було кандидатів в майстри. Я не дотягнув до майстра, ну, але я участвував у великих спартакіадах. Участвував у спартакіаді народів України у Хмельницьку. Там теж достав грамоту. Там, де я навчався, значить, там була спартакіада студентства. Я забув, яке товариство. Почому «Буревісник», по-моєму. У цій спартакіаді я брав участь у двох видах спорту. У першому це шахи, і друге гирьовий спорт. По шахах я зайняв перше місце, а по гирьовому спорту друге місце. І коли закінчилася спартакіада, в актовому залі організатор, голова організації тої спартакіади, рекордсменка світу по плаванню Фірсова, я запам'ятав, коли мене викликали для вручення грамот, вона держить в руках дві грамоти, вручає мені і каже: «Рідкісне явище. Аби в одній людині не тільки розум такий, щоб зайняти перше місце, а щоб і друге місце в гирях». На тих грамотах були підписані всі рекордсмени світу з різних видів спорту, які на той час проживали в Києві, і в тому числі один із них учасник футбольного матчу смерті з німцями в 42-му році. Отакі грамоти.
А за фахом працював у Красному Лучові, шахта Христофоровська номер 1. І там, до речі, у Красному Лучі був один із самих найкращих будинків культури. Розповідають старожили, що коли німці відступали, то вони употрошили все, буквально забрали. Стільці, сцену, все дуже чудовий. Там я мав грамоту від районного відділу культури. Літератор, якщо він має, як здібний літератор, справжній, він пише не тільки розумом, а й серцем. І виходить, що там більше правди. Візьмемо приклад, коли я працював вже в шахті на Луганщині, у Красному Лучі, та уявіть собі, яка любов була до тої творчості, до художнього слова. Я працював тоді над поемою «Покута». Вона була вже далеко за половину написана в рукописі. Але я одну частинку оминав, тому що я не міг ніяк описати образ цієї людини, головної героїні, тої дівчини. І от оце в мене вдалося у шахті, в голові створити. Розумієте, там гам, шум, земля плаче, над тобою кілометр землі. Розумієте, і я згадав цю калину, згадав оці все напуття. І в мене вийшло, я написав аж п'ять строф. І якраз мені вдалося читача переконати, що ця моя героїня не така, аж винна, це її біда. Сочинив, і кліть залізна нас вивела на світ Божий, кілометр товщі землі. Усі шахтарі, інженерно-технічний персонал спішать в лазню помитися, а я бистренько, швиденько із кишені біленький папірець, із папірос, огризок олівця і на підвіконнику, щоб не забути, записав оці рядки. І коли нас автобус привіз до гуртожиток, то я цілу ніч працював, не спав нічого, хоч рано йти на зміну.
Луганський педагогічний інститут імені Шевченка. А я підготував у 61-му році, це була в честь пам'яті Шевченка, то сторіччя було смерті в березні місяці. Я підготував виставку таку. Ректору Пічугін прізвище, Всеволод Григорович. Він теж був зачарований цією роботою, бо я намалював Шевченка, там і Франка, Лесю Українку. Я пам'ятаю, ще почали спорити, що хто займає друге місце після Шевченка. А я все казав, що Франко. Там виставка пройшла дуже успішно. Я одержав дві грамоти. Там було училище, художнє училище, як у нас в Ужгороді, таке прикладного мистецтва. І мені від художників, від директора, йому так це полюбило, бо я і написав вірша про Шевченка. Після того інституту я 2 роки навчався в Києві. Там на відмінно склав, з червоним дипломом, склав кандидатський мінімум з філософії. І там брав участь раз у постійно діючій виставці. Та вона на Хрещатику, коли Хрещатик від Дніпра, туди в кінці вже як на Толстого, туди. Чотири портрети були на виставці. Приїхав на Перечинщину рідну, збагнув, що мій син не гірше за мене володіє пензлями, і ми почали виставки робити спільні. Декілька виставок було в будинку культури тут, а потім проводили, я очолюю просвітянське товариство уже 25 років, і тепер ще 25 років. І так сталося, що ми зробили і обласну виставку у Народному домі крайової просвіти. До нас долучився, ми із сином Василем, а до нас долучився ще талановитий художник і талановитий педагог, викладач університету Ужгородського державного Михайло Федака. Сьогодні мене хвилюють, так образно кажучи, декілька духовних струмочків. Насамперед це мене чарує неповторна чарівна краса природи нашого краю. <clears throat> Далі.
Славна історія нашого краю. Ну і, звичайно, людські долі. Творча доля хоч і не пестила мене, але й не була злою мачухою. Там, за тою за горою, Магуричею, де ходили до напою тур з турицею, любов, париш, милувались, то всяка пашниця, а чистішою сльоза лиш, як ота керниця. Там за тою за горою дуб старий хилився, з дупла чорною стрілою хтось тура цілився, а туриця блискавицю ту смерть перестріла, так без турів Магурича навік сиротіла. Там за тою за горою з тих прадавніх літ не змивається водою, не зникає слід. Турю річку, а й Туричку, Турянську долину, там ті села в їх честь кличуть, аж під полонину. Там за тою за горою, Магуричею, олень ходить до напою з оленицею, в зорю грають, мов благають, життя в нас єдине, з волі Божої вмирають, та ніхто не гине. Сутність поезії у первісності народних вірувань, народних пісень, народних легенд. Розумієте? І що все це витікає із глибинного чистого джерела, яке ніколи не висихає. Я би хотів так написати, щоб і мої джерельця не висихали.